Всім привіт, хлопці, сьогодні понеділок. Я закінчив пару ножиків. От хочу показати вам та показати замовникам. Перший ножик має шкіряні ножни. От. Типові для моїх робіт. Зараз я такі роблю завжди. Так, це у нас трапер. Трапер, але він, але він трошки ширший за, за оригінал. От. Метал Н шістсот дев'яносто. Накладки мікарта. Накладки зроблені бочкою. Красненьку вставочку мають. В общем, такий траперок. От. По розмірам зараз я вам скажу. Е, Значить, в нього лезо сто, от, і сто п'ятнадцять рукоять. Все. Дуже вам дякую за увагу.